Ймовірні парламентські вибори знову ставлять перед українцями ряд питань. Найбільшим із них громадські активісти називають відсутність єдиного законодавства для всіх виборів і прогнозують, що особливих змін до законодавства можливих позачергових виборів чекати не варто. При цьому називають дві основні проблеми. Одна із них, як показує досвід попередніх років, недосконалість проведення голосування українців за кордоном.
Даний закон про вибори дає можливість для дипломатичних установ, які з України за кордоном, займатися певною бездіяльністю в тих проблемних регіонах, які є. Це тобто Придністров'я, це є така сама проблема і в українців Канади, в українців Америки, тобто де українці знаходяться на досить великій відстані від посольств і консульств.
Українські активісти пропонують внести зміни до законодавства України про вибори, аби з'явилась можливість відкривати дільниці в місцях компактного проживання українців.
Друга проблема – це проблема з громадянами України, які перебувають на території окупованого Криму, і проблема з голосуванням на Сході, зокрема Донецькій і Луганській області, де зараз відбувається антитерористична операція. І, звичайно, говорити про можливість забезпечення вільного волевиявлення в ситуації реальної війни говорити не приходиться.
Серед проблем називають і непрофесійність членів виборчих комісій. Серед позитивного активісти виділяють наявність великої кількості волонтерів, які готові слідкувати за прозорістю проведення виборів, та зростання свідомості громадян.